Проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги. Привіт! Я Люся Кава. Люся Кава українська співачка та авторка пісень, яку ви вже бачили в проєкті Музоборона. Я, моя, земля, моя пісня Незламна набрала в Ютубі вже більше 20 мільйонів переглядів. Я знаю точно, що для багатьох людей ця пісня була необхідна. За цей рік артистка взяла участь в десятках благодійних концертів, співала перед дітьми та виступала перед військовими. Українка, я, ой, Бори і поля, земля. Зараз так не просто це. Всі батьки, які приходять з дітьми на концерти, це ризик. Але ми всі віримо в наше ППО, в наше зсу. За цей період ми дали більше 150 концертів. Їх багато. Вони мене надихають, вони дають мені віру в те, що все буде добре. Маємо жити. Ми співаємо по е, інтернатах. Нещодавно був концерт для дітей-переселенців. Вони втратили батьків, е, вони інклюзивні діти. Я, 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 горність, це моя, гори, і поля. Це моя. Це, моя. Е, це дуже. Тяжко, емоційно, дуже тяжко. Але коли закінчиться цей концерт, ми не просто їдемо додому, а починається спілкування. Ми багато з ними обіймаємось. Скільки я отримую подарунків своїми руцями, ці діти, яких це не дуже легко виходить, тому що їм тяжко робити навіть такий маленький малюночок, але вони це робили. І вони роблять це з тою думкою, що вони мене ну мені саме це подарують, і це для мене щось просто таке дуже надихання. culture. Я пам'ятаю кожен концерт. Мені це дуже важливо відчувати, хто мене запросив. Тим паче, це ж всі благодійні концерти. І я вірю людям, і коли мені організатори говорять, що ми збираємо там кошти, чи це переселенці, я з ними хочу поспілкуватися, щоб для себе це ще підтвердити, що я правда правильно приїхала. Що це важливий концерт? Маємо жити. Дуже багато концертів для наших військових. Там, де земля красива, там мого роду, сила, де мамо, я щаслива. Там і він. слава Україні, героям слава, слава Україні! героям слава, смерті! Був один концерт. Ми приїхали. А всі, взагалі, артисти дуже часто хвилюються для військових співати. Я ні. Я знаю, що це це моє і це буде добре. І Увесь зал сидить всі військові, дівчата, хлопці, і нам говорять, що тільки що прийшла інформація, що всі вони зранку їдуть напередок. Я бачу цих людей, я бачу їх стан. Я розумію, що нам зараз співати, а вони вже трішки про інше думають. Зараз всі повинні так надихатися, а у всіх сльози, тому що це так, це так боляче, що це все взагалі відбувається. Цей концерт просто залишився назавжди у мене у серці, саме так, як і той концерт, коли всі військові встали. Ой, я плакала. Це вперше, коли я на сцені, прям я не могла співати. Там і це чутно на запису, що я починаю. Я знаю, що мені треба співати, а я не можу, тому що мене душить просто ці сльози. І вони всі встали. Вони разом зі мною співали цю цю мою пісню народна. І я взагалі знаю, що військові її дуже багато співають. Я бачу багато в соцмережах. Вони мені дуже багато відео скидають, що вони співають цю пісню. Вона їх так підтримує. Ну, я її так і писала. Слава Україні! Слава, слава Україні! Героям слава смерть! ворогам! Пісня народна була написана мною осінь того року. Після одного з концертів, коли я зрозуміла, що ця фраза так потрібна нашим людям, і військовим, і просто українцям, всім нам, слава Україні, героям слава! Вона просто потрібна, слава Україні. Героям! І одразу в нас був такий відгук. Ми ще не виклали її по майданчикам, а просто в соцмережах, так трішечки, і мені вже почали писати з просто з усіля і із з нашого там за кордону наші українці, коли буде ця пісня? Хоча там був такий маленький фрагмент, і я вже тоді зрозуміла, що мабуть я дуже правильно зробила, що відчула цей момент. Діна під батька і до сина слави Мочі, біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала. То є моя країна, бережіть її. Сильний народ, могутній народ. За цей час в мене був дуже незвичний досвід виступу. В мене є товариш Кирил, він волонтер, і він вже всю війну допомагає і підтримує наших військових в лікарні. І ми з ним зробили багато концертів. Він мене постійно запрошує співати для хлопців і по палатах. Ми ходимо підтримувати дух. І якось він мені, мені дзвонить і каже, що приїхав хлопець з передку над. Тиждень, і через тиждень він потім повертається напередок, і в нього весілля післязавтра. Він так спонтанно, тому що так. Ну, він не, не, не знає, коли він е, е, наступного разу повернеться, тому він хоче зараз весілля. Він мені таки каже: Люся, а змогла б ти, ну якщо ти можеш, е, приїхати і зробити сюрприз для нього, для нареченої. Вони обожнюють твої пісні, і в них частина була на весіллі, і вони всі знають тебе, знають твої пісні. Вони дуже дуже люблять. Я кажу, та да, звичайно. Це було в Києві, ми збираємось, приїжджаємо. Ну, і це були такі емоції, якщо чесно, просто щастя. Вони були в шоці. Першу пісню вони так сиділи вдвох, і наречена, і наречена. Я кажу: все добре, вам все подобається. Вони «Так, я, я думаю, ну, ну, так. Але гості були щасливі. Ті вже з першої ноти вони просто всі танцювали, зі мною співали разом всі пісні мої знають. Я я знову відчула, що я правильно зробила, тому що мене тут саме тут мене чекали. Пісня Маємо жити вона про світло, яке є в нас всіх, яке є в нашому житті, і ми повинні як можемо це світло підтримувати. Світло життя, світло дитинства. Там такі слова, що ми маємо жити, кохати, любити і саме на своїй землі. І я в цьому впевнена. І зараз на концертах, коли я її співаю, така якась атмосфера одразу такого щастя. Одразу діти, дорослі. Там є слова про маму. Маємо жити ма». Я постійно так і з мамою ми спілкуємось, коли дуже страшно. Ми живемо під Києвом, там буває дуже страшно, і ми завжди маємо жити. Маємо жити, все буде. І е, так само я пісню писала від своїх емоцій, від того, що я переживала. І зараз для мене велика, велика радість, що її співають діти. Її співають в гуртках, її співають у школах, її співають е, е, відео в Ютубі е, безліч е, в соцмережах. Маємо жити, когдати. Вона саме така пісня, яку діти дуже розуміють. Там всі слова про те, що розуміють і дорослі люди, і діти. І я коли співаю, я правда відчуваю таку саме от таку радість, світло, щастя. Мої, дуже скоро буде Різдво і Новий рік. Я хочу вас всіх від широго серця привітати. Наша родина це головне. Я дуже хочу, щоб саме в ці дні ви були зі своїми близькими, зі своїми рідними. Для військових я хочу побажати перемоги, скорішої, скорішої перемоги, щоб ви приїхали до своїх рідних. Це проєкт Музоборона з піснею до перемоги.